Всім привіт! Ви на каналі у мене Лєпки, і сьогодні я разом з мамою і з вами будемо готувати кетчуп з кабачків. Він виходить дуже смачний. Нами вже опробований цей рецепт, ми брали на шашлички, і це вже будемо робити другу партію. Виходить дуже смачно. Для приготування нам знадобиться три кілограми кабачків, один кілограм цибулі, три стакани цукру, чотири столові ложки солі, дві банки отаких томатних соусів. Можна кетча, можна любий томатну, томатну пасту чи, чи соус томатний. шість гвоздик, ну або більше, як вам на смак. чотири столові ложки паприки солодкої і дві чайні ложки червоного перця гострого. І двісті грам оцту. Ну що ж, давайте готувати. Спочатку беремо наші кабачки, можна їх начистити і натираємо на ось таку крупну терку. Далі натираємо теж на оцю крупну терку нашу цибулю. Так само, як кабачки. Ставимо наші кабачки на вогонь. Вогонь. Змішуємо це все з цибулькою нашою натертою. Додаємо сіль, цукор. Перемішуємо і хай покипить тридцять хвилин. тридцять хвилин воно у нас покипіло. Тепер заливаємо сюди наш соус томатний. І другу банку. У мене банка, це скільки тут мілілітрів? Ну, п'ятсот. п'ятсот мілілітрів. Тепер додаємо чотири столові ложки паприки солодкої.
І додаємо дві чайні ложки червоного гострого перцю.
Тепер додаємо гвоздички, шість штучок, і двісті мілілітрів уксуса. Це все перемішаємо і двадцять хвилин хай покипить. Ось воно у нас перекипіло. Я виключила вогонь, воно постояло трішки охолонуло, і зараз я його буду перебивати блендером. Перебиваємо блендером це все гарно. Ось така консистенція у нас вийшла. І ставимо ще на двадцять хвилин, хай покипить. Ось так воно покипіло, і тепер можна закривати в баночки. Ось такі баночки виходять. Дякую, що подивились дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До побачення!